Всім привіт! З вами Gold Apple. І сьогодні я вам покажу сайт під назвою Чанк бейс. За допомогою цього сайту ви зможете знаходити різні структури в Майнкрафт, такі як поселення, потонулі кораблі і так далі. Посилання на цей сайт я лишу завжди в коментарях. Не буду вас затримувати, а ми починаємо. І зараз я вам покажу сам сайт, на який ми будемо робити огляд. Ось цей сайт, і коли ви зайшли, вам треба натиснути цю кнопку два рази. Так, гортаємо донизу, ще нижче і нажимаємо цю кнопку. Далі тут ми пишемо сід свого світу. У мене сід світу. І тут пишемо версію. Так, у мене сід світу. Ну, тут ми вводимо свої координати. І зараз я вам покажу, як це все працює. Тут, як я вже казав, вводимо свій сід світу. У мене сід світу 3 сімерки. І тут вводимо свої координати. Заходимо в Майнкрафт. Дивимося свої координати. У мене координати 73, 41. Далі заходимо знову в Чанк бейс. Так, і вводимо тут свої координати. 71. Так, 71. Ой, 73 і 41. Так, трохи переплутав. Нажимаємо Go. І воно в нас знайшло. І обираємо структуру, яку нам потрібно знайти. Або яка там, наприклад, найближче до вас. Ну, коротше, обираєте потрібну вам структуру. І нажимаєте на неї, щоб подивитися, де вона знаходиться. От я нажав на село, і ось де знаходиться село. Копіюємо координати. Я телепортуюся, щоб було зручніше і щоб показати вам швидше, бо не хочу затягувати це відео. Ось мій скін, до речі, можете оцінити. Так. Я вже вам показую його на своєму каналі, але можете ще раз подивитися. Так, ну і перейдемо назад до нашого чанкбейсу. Показую, як він працює. Все, нажимаємо Enter, все. Так, має все спрацювати. Ми маємо появитися в селі. Так. Ну, як бачите, у нас вже провантажується село. Так. І Чанкбейс працює, ви тільки що самі побачили. Ну і це все. З вами був Gold Apple. Всім па-па.